Всім привіт, привіт. От, виїхав я на рибалочку снасті. От, хочу сьогодні попробувати зловити карася. От, хочу цей день зловити, коли він почне клювати і ніяк його не можна зловити. От, у нас така погода, можна сказати, вообще не льотна. От, у нас вечором мінус 5, мінус 4, днем плюс 4, плюс 5. От, хмари. Через час сонце світить, знов через час знов хмари. Сьогодні вже два рази сніг пролітав. От, отаке там він буквально трошки посипав і перестав, посипав, перестав. От. Звісно, не знаю, що воно тут буде клювати, але хочу попробувати. Купив свіжого черв'яка, свіжого опариша. От. Хочу попробувати. Звісно, хвилі такі трохи є. Но нічого, ми не здамося. Ось я на своєму старому місці. От. Тут в основному я завжди ловив свого карасика. От. Тоді буду розкладатися. От, замішаю трошки прикормки. От, і попробую зловити карася. Ну що, погнали. Ой-ой-ой-ой. О. Подлещика зловив. Подлещик. Перший в цьому году. Перший подлещик в цьому году. Відпущу його. Маленький.
Красавчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж вона гарна. Ох, яка красота. Хух, хороша така жирненька. Да, плотва у нас сьогодні жирненька. Короче, тільки що пару раз побачив, як риба вже викидується з води. От, я думаю, що це дуже добрий знак. От, бо, ну, можна сказати, це от початок весни рибалки зовсім не було. Холодно було, сніг падав, от, сонця не було, дощ, град, така зовсім непонятна погода. От, цей перший місяць. Я це дивлюся, вже рибка пах-пах і випригує. О, значить, в следующий раз, не знаю, попробую, наверное, на флетфідер половить. От, на цьому місці. Буквально так десь метрів 30-40 від берега вже починає випригувати. Возможно, що це навіть карась був. О, так що в следующий раз попробуємо на флетфідер. Гарна, гарна плотва у нас. Ах. Хух, красавица яка. О, гарнюня яка. Так зацепилася, заглотнула. Яка красавица була.
У нас десь, мабуть, зараз плюс 4. Холодновато, зараза. О, йома, да коли воно вспіває? То ж вроді би нічого не було. Ні покльовки, нічого не було. Прям відро. Не бачив ні покльовки, нічого. А нам більше води набрати. Ні покльовки, нічого. О! У нас гості, оказуються. Я думав, там нічого немає. Не взяв я сьогодні свого рушничка, звісно. Без нього тяжко. От така в нас сьогодні риба получилася. Платва. Платва хороша, жирненька така. На сковородочку. О, яка. Такий у нас сьогодні улов. Ну що, буду я потихеньку собиратися. А от, бо за моєю спиною там така хмара суне. От, можливо, що і сніг піде. От, бо дуже сильно похолодало, руки змерзли, лице змерзло. А от, А так, рибалка вдалася. От, ішов я, звісно, на карася, ну, получився, платва получилася, але нічого страшного, мені це дуже подобається. Яка б риба не клювала, вона все рівно риба, це все рівно удовольствие. А от буду я потихеньку збиратися, от, щоб не попасти під цей дощ. Все, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Пока-пока.